Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео покажу вам, що лежить на моєму робочому місцю та як виглядає. Так, перше, ну це прям ніяк без цього. Це підручники, якісь там зошити. Далі ці монітор та принтер, ви пам'ятаєте, фонарик, які там батарейки потрібні. А далі ще підручники, там всяка географія і німецька мова. І ось такий календар прикольний. Далі свята вода, там поделки. Ми їх робили там в 2017 році. Це вже дуже давно. Тарілка така красива, кришка якась, флаг України і лампа. Ось так виглядає повністю. І фотографії в мене на телефоні були наклеєні, я їх приклеїв і сюди повісив. Просто мене дуже сильно перегрівся телефон, що він аж чуть не вимкнувся, просто перестав взагалі функціонувати. Срочно потрібно було кулер увімкнути. Так, ось так виглядає моє місце. Ось так, бачите? Друзі, всі підписуйтеся на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня.